Ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. Скажете мені, досить мемів, досить цих мемів, але меми не зупинити. Друзі, меми не зупинити, вони повинні бути, вони повинні нас всіх розважати. Коротше, дивимось сьогодні катку на Е100. Прекрасний танк, обожнюю його. Ви подивіться, який же ж він прекрасний, цей мастодонт. Просто. Їде слоняра такий, зараз буде всіх знищувати, анігілювати, спалювати все, що тільки можна робити зі своїми супротивниками. Так, їде відразу на базу. А це у нас мій не найулюбленіший режим, взагалі я в нього не граю. А база розташована в єдиному місці на мапі, і це у нас саме місто. І ми наближаємо якраз до тієї позиції. Ну що ж, ворожий номад уже кидає з кущів. Десь хтось просвітився з нашої команди. Бідний бачат ззаду вже втратив практично всі свої хітпойнти. Ось там стоїть, ховається за деревом, але ми забираємо в цей момент їхню ЛТшечку. Ось тут на розвороті він не влучає, на жаль, не влучає в 452-го. Новинка з конструкторського бюро. І грає, до речі, обожнюю. Обожнюю Маусган. Обожнюю. Ну, як можна грати на іншій гарматі на Е100? Я навіть уявлення не маю. Ви на якій гарматі граєте на Е100? Зізнайтеся мені. Зізнайтеся. Я впевнений, що є багато любителів саме тієї, що 750 альфи. Але, відверто кажучи, я її не просто ненавиджу, я не хочу її ніколи бачити на своєму Е100. Ось якось так, друзі, якось так. Паттон танк, найкращий танк 9 рівня, найкращий танк 9 рівня, який є у кожного гравця цієї гри, отримає тут гарненьку таку башту. Задню частину башти і 590 теж трішечки забув, що тут є 100 взагалі-то в нього ззаду. Тому не контролює зовсім цю позицію і пропускає. 50 ТП теж на каточок не став, не захотів. Не став, не захотів, каже, не буду, не хочу, буду їздити. І досить таки впевнено наша сотка поки що все танкує. Ну, але ж ми бачимо, хто по ньому стріляє, так? Ми бачимо, хто по ньому зараз стріляє. Це все танки 8 рівня, ну і 590, це, звичайно, 9 рівень, але зараз він бореться тільки з бідолашкою, яка їздить там знизу, і це у нас 50 ТП. Так, об'єкт 590 вривається, ми його танкуємо. Наша бідолашка.
І поїхав в ангар. А ну, з такими супротивниками одне задоволення від броні грати. Ну, типу, воно танкує. Воно все прекрасно танкує і все прекрасно залітає. А повторюся, в мене так не буває. Це вже девіз. Це девіз практично кожного нашого нового реплею, де грають ось такі стадюги, які набивають по 10 тисяч шкоди. Повторюсь, і я вже бачив, що і ви мені це писали, що у вас так не буває. Ну добре, тоді я вас тут 100% підтримую. 500 одиниць залетіло щойно в 452-го. Він там, бідолашка, і так стоїть, ховається, щоб ніхто його за озера не прокинув. А тут ще й наш Е100. Ось тут, до речі, з'явилася перша непробивна перешкода, і це камінь. Ну, з каменем впоратися досить таки складно. Ми це розуміємо, ми це розуміємо. І Сем, ну ти ж наш не танкуєш. Не танкуєш зовсім, зовсім. А от СП2 може нам трішечки зашкодити і нашкодити. В нього барабан на 3 снаряди, якщо він зараз на нас наведеться, то він на КД. Він на КД, він втікає, так? Так, друже китайський. Китайський друже, ти на КД? Так, він на КД. Він мені просто сказав щойно. Ось, 678 залетіло. Просто прекрасно. СП2 хоче контролювати ще центр, не знаю, він що, думав, чи стріляти, чи ні, і пробиває нашу єзотку знову, знову. Ну тут схоже на те, що через каток залетіло. Тому що він десь вицілював вниз. Є. СП2 поїхав в ангар, в наступний бій. І що у нас тут? А що у нас тут? Якимось чином їхня команда проривається вже до нашого респу. БЗ-75 і Т-30 заїжджають нам в тил. Якщо вони зараз там заберуть AMX 50-100 і СТРВ, то буде вже трішки важче, важче. Можна навіть додати, що не переливки нашому головному герою. А він уже зробив 3 фраги. Добре, що у нас тут ще є союзник на ІС-7. Так, ну тут два шотних танки, з ними потрібно швиденько розправлятися. Проджетто їде в ангар. Цікаво, як будуть далі розвиватися події, коли приїде БЗ-75. І 452 теж їде в ангар. Окей. БЗ-75 ворожому червоному трішечки хітпойнтів підбили, в нього їх уже залишилась половинка, ну тепер вже буде трішки простіше. Хоча тут Центуріон нам в дупу заїжджає. Фугасом, фугасом на 69.
Зараз подивимося, наскільки майстерний гравець на Номаді. Він уже зарядив голду для щок. Я думаю, я впевнений в тому, що він хоче зараз нам щось за щоку та кинути. А бідолашка Центуріон, він просто приїжджає впритул до Іса 7. Можливо, він його розводив спеціально для того, щоб Номад приїхав. І як тут не залітає? Таке трапляється рідко. На каток, бідолашка, знову фугасом нам зарядив. Він хотів знову в дубку нам трішки спробувати підкинути більше дамашки своїм хеш-фугасом. До речі, пам'ятаю Центуріон 7.1, коли прокачував Центуріон Action X, він мені дуже подобався. Там оцей хеш-фугас, я не пам'ятаю скільки, 560, здається, і альфи має і пробиває, ну, досить таки впевнену кількість міліметрів броні. На цифрах не згадаю. Але по відчуттях було ого-го. Так, є, танкуємо Т-30 на 750. І вже натанковано 7700. Як воно залетіло! Як воно щойно залетіло! Він практично без зведення. Він був оглушеним, з оглушеним екіпажем і влучив БЗ. Ну це фарт, друзі, це фарт. І тут Номад нам уже другий фугас присилає. Другий фугас. 111 хітпойнтів. Номад помиляється, Номад помиляється. І отримує за це цілих 602. Ну все, в нього тут вже, я думаю, без шансів. Тому що ворожа арта, ну, не докине вже сюди в місто, аж ніяк. Хіба що він почне їздити, але ж ми знаємо, що артоводи не дуже це люблять робити. Ох, боляче, боляче СТРВ. Ось і арта, вона витягнула все-таки СТРВ на вільний простір, але наш головний герой не стояв на базі і все ж таки забрав цього клятого номада. Залишається одна арта, ворожа арта, і наш мастодон по неї вирушає.
Так, ну що ж, наш головний герой наближається ближче, ближче до ворожого респу. Помаленьку їде, впевнено в собі, ворожа арта втікає. Ну, я думаю, СТРВ його наздожене, навіть якщо буде заднім ходом їхати. Тільки, все, перевівся в походний режим, їде далі. Так, ну що тут у нас зараз буде? Яка розв'язка? Та вже нібито все очевидно, я просто для вас уже затягую час. А ось, арта влучає, ГВ 100. Все-таки трішечки попортив нерви для СТРВ, і СТРВ його добирає. Ось такий от бій, друзі, 8 фрагів. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результати бою. Взяв він майстра, ну звичайно. Редлі Уолтерс, з епічного тут все. А далі пішли дивитися. 8 фрагів, 11 200 на стрілу, 1660 досвіду, це якийсь капець. Ворожої команди Дон Віто, напевно, да, Корлеоне настріляв 5000 шкоди. Супер, теж непоганий результат, молодець. Ну, не дотягнув, на жаль, до нашого героя. А могла б бути класна фінальна заруба. По сріблу пішов навіть в плюс. 44 тисячі, заокруглимо буде 44, так. Все непогано, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Давайте розвивати український YouTube разом.